Дорогі студенти, випускники, викладачі, працівники, адміністрація, управління, Рада опікунів Української євангельської теологічної семінарії, ще раз щиро вітаю вас з цим святом. Це було свято, я думаю, подібне до того, як Христос возносився перед своїми учнями, залишаючи їх на землі. Так само і семінарія, вона вознесеться і продовжить далі своє служіння, а ви залишитесь на землі, в полі, так сказати, щоб служити Богу, служити людям і продовжувати йти шляхом Господнім. І семінарія, і викладачі, і працівники завжди будуть поряд, десь невидимо, можливо, не фізично, але завжди будуть поряд, будуть присутні, щоб підтримувати. І сьогодні я хочу поділитися з вами декількома порадами, які беру для себе в сфері розвитку богословської освіти, і хотів би залишити їх для вас. Це Діяння святих апостолів, вісімнадцятий розділ з двадцять четвертого віршу. Якийсь юдей на ім'я Аполос, родом з Олександрії, чоловік красномовний та досвідчений у писаннях, прийшов до Ефес-, до Ефеса. Він був наставлений на шлях Господній і, пламеніючи духом, говорив та вчив про Господа правдиво, але знаючи тільки про хрещення Іоаннове. Він почав сміливо говорити в синагозі, і, почувши його Акила і Прискіла, прийняли його і досконаліше пояснили йому шлях Господній. А коли він вирішив іти до Ахаї, браття написали ученикам, щоб прийняли його, і він, прибувши туди, багато сприяв благодаттю тим, хто увірував, бо він дуже викривав юдеїв привселюдно, доводячи з Писання, що Ісус є Христос. І от сім порад з цієї історії про Аполоса є ще і Аполлони богословської освіти, сини, так сказати, Зевса, яких приваблює тільки влада і певні інші якби, моменти. Але зараз не про Аполлона, зараз про Аполоса, про тих, хто служить церкві, хто служить Богу, служить людям. А саме перша порада, яку я беру з цієї історії для богословської освіти, для випускників, будьте вічними учнями. Не, не тільки вірними, а вічними учнями. Учень Ісуса Христа – це назавжди. Учень, студент семінарії – це теж назавжди. Завжди буде можливість повернутися в У Є Т С, взяти якийсь окремий курс, порадитися з викладачем, слідкувати за новими формальними, неформальними, інформальними програмами, підвищити свою кваліфікацію. Тому Господь, коли ми стаємо на Його шлях, шлях слідування за ним, очікує, що ми стаємо вічними учнями. І богословська освіта – це ми торкаємося лише краю Божого одягу, Божого пізнання.
Ми не можемо осилити. І чим більше, я думаю, хто з вас писав письмові роботи, дипломні, чим більше ми пізнаємо Бога, вивчаємо Біблію, тим більше ми розуміємо, що не хватить життя, навіть якщо закритися в келії і тільки займатися дослідженням Писання і осмислювати сутність і хто є Бог. Разом з тим, контекст війни, в якому ми живемо, він ставить перед нами питання про Бога і про церкву, і про людину такі, що а, заставляють нас бути вічними учнями. Або жити з гіркотою, з розчаруванням, або шукати відповіді у Бога. І я вам відверто скажу, що коли загинув мій а, брат а, на початку липня, був смертельно поранений, я ніколи не думав, що в моєму серці існують такі речі, які, здавалось би, я вже давно з ними, дякуючи Божій благодаті, милості, справився. Але є виклики в нашому житті, які нам відкривають, хто ми є без Бога. Яке наше серце без Бога, наш розум без Бога, стосунки без Бога. І саме, якщо ми вирішуємо бути вічними учнями Христа, вічними подорожніми на Його шляху, Бог зцілює і Бог працює в нас і через нас. Друге побажання. Служіть з тим, що маєте. Аполос, пламеніючи духом, говорив та вчив про Господа правдиво, хоча знав тільки про хрещення Іоанново. Завжди є спокуса відкласти служіння в церкві, служіння в спільноті, в громаді. От я довчуся, от я ще оце осилю, ще оце взнаю, з цим розберуся і тоді вернусь в служіння. Ні. Аполос, він взнав трішки, став на шлях Господній, хтось його наставив, пояснив, і він вже почав служити. Хоча можна було сказати, та це ж єретик, та подивіться, якби звернуть увагу, що він тільки вчить про хрещення Іоаннова, а тут уже хрещення Христове, та він ще ж і оце в богослові якби не врахував, і оте не врахував, і оте не врахував. Але він служив з тим, що мав. І тому нехай ця порада від Аполоса, що він пломенів духом, хоча знав тільки про хрещення Іванове, але він цим обмеженим знанням, він уже служив людям, служив Богу. Люди страждають зараз. Люди не почнуть страждати завтра, чи через тиждень, чи коли ми будемо готові. І так само, як людство страждає зараз, і Господь просто прийшов і став людиною, щоб бути поряд з нами і розділити з нами свою присутність в стражданнях шляху. І тому наша присутність, це наше бути з людьми, які страждають, які потребують Бога, це і є от прояв того, що ми служимо тим, що ми знаємо. І разом з тим залишаємось вічними учнями, які хочуть знати більше.
Третя порада з цієї історії – це цінуємо тих, хто хоче дати нам пораду. Це не наші вороги. Це люди, як Акіла, Прискіла, вони спостерігають за нами, вони мають певний життєвий досвід, вони краще знають шлях Господній, вони знайомі безпосередньо з учнями Христа. І ми бачимо, наскільки радикально потім змінилося служіння Аполоса. Тому що Акіла і Прискіла його наставили, і він став співслужителем апостола Павла. В його подорожах, в його місії. Апостол Павло декілька разів його згадує в своїх посланнях, і він став навіть настільки якби відомим і авторитетним в християнському середовищі того часу, що люди вже розділялися. Я Павлів, я, я Аполосів. І Павло писав, що ні, це невірно. І разом з тим, оцей радикальний поворот в житті апостола, в житті Аполоса почався з того, що він прислухався до Акіли і Прискіли, до старших людей, які прийшли йому допомогти, що ще крім хрещення Іоаннового є ще хрещення Христове, і пояснили йому досконаліше шлях Господній. І разом з тим для мене в цій історії теж Акіла і Прискіла є прикладом. Прикладом відношення до випускників, прикладом відношення вірних служителів церкви, пасторів, дияконів, єпископів до випускників семінарів. Вони не бачили в них єретиків і ворогів. Та він вчить тільки про хрещення Іванова, то що там з нього візьмеш? Він вже, оце, оце семінар його і навчило, і, і більше він і не здатний, і то треба обмежити його доступ до людей. Ні. Вони прийшли допомогти, щоб потім стати партнерами в служінні. І досконаліше пояснили. Заради Христа, заради шляху Господнього, заради місії Божої, проповіді Євангелія. І тому після випуску і в нашому служінні дуже важливо залишатись відкритим і бачити цих людей поряд, які не є наші вороги. Але, можливо, те, що вони будуть нас наставляти, нам буде трішки боляче, буде не подобатись. Але це для слави Божої, для збудови Його місії. Четверте урок, настанова, яку я бачу тут для освітян, богословської освіти, випускників і викладачів, це відкритість Аполоса. Він був готовий вчитися від інших. Акіла і Прискіла – це просто було уособлення окремих людей. Але стан серця Аполоса, він був готовий вчитися потім від Павла, від інших учнів, з якими він стикався. Він все більше взнавав, хто є Христос, хто є Бог, в чому суть Божої місії, і допомагав засновувати нові церкви і зміцнювати церкву. Вчитися від інших дуже важливо в контексті особливо повномасштабної війни, масштабів страждання, масштабів агресії, втрат, зламаності, вразливості. Тому що ми стикаємося з ситуаціями, які кидають виклик нашому розумінню Бога і людини, і самого себе.
І коли ми закриваємось, ми висихаємо. Ми не дозволяємо Божій благодаті вливатись в наше серце, щоб живити його, зцілювати і відкривати назустріч людям. Але саме відкритість, хоча відкритість – це завжди вразливість. І будуть люди, які будуть користуватися нашою вразливістю, які щось взнають про нас, напишуть, будуть розповідати, будуть принижувати. Але разом з тим ця відкритість – цей шлях до живлення Духом Святим нашого серця. Шлях до того, щоб розуміти досвід інших служителів, вчитися від інших. І оця відкритість, вона дає нам можливість почути тих, хто плаче, хто радіє. Для нас, для нашої сім'ї було великим викликом, коли ми поховали Андрія, а буквально через два тижні було весілля в іншого брата. І потрібно було і плакати, і потрібно було і радіти через сльози, тому що це нова сім'я, життя продовжується. І наша відкритість, вона проявляється в співприсутності з людьми, які і плачуть, і радіють, бути поряд з ними. Ще один урок від Аполоса, який я бачу, він багато подорожував з місця на місце і адаптувався до нових контекстів. Це те, що нам відомо з дій апостолів, з послання апостола Павла. І ця здатність до адаптації бути з різними людьми. Не просто звикнути до своєї спільноти, триматися її, нікого в неї не впускати, тому що порушиться баланс, порушиться комфорт психологічний, емоційний, духовний, якісь нові вітри нових вчень будуть, і потрібно консервувати свою спільноту. Ні. Аполос теж багато подорожував. І він проповідав Євангеліє, і він був вічним учнем, і він був відкритий до нових Акіл і Прискіл. Він постійно навчався, як краще пояснювати шлях Господній, щоб Царство Боже поширювалось. І в контексті війни нам багато приходиться стикатися з викликами, а чи підходить оцей метод служіння людям саме зараз в цій ситуації, в цьому місці, з цими людьми, з цією групою людей. Що перше? Потурбуватись про їхнє тіло і душу, чи спочатку про душу, потім про тіло. Давати хліб після богослужіння, чи перед богослужінням, чи окремо взагалі від богослужіння. Багато буде нових викликів, є, як говорити про Божу любов посеред руїн, як проповідувати надію тим, хто втратив все, і коли ти сам втратив. І оця постійна адаптація до нових реалій, коли ми задаємо Богу питання: добре, я в новому місці, в новій ситуації, але як я можу тут встановити твій шлях, Господи, щоб йти по ньому і запрошувати на нього інших людей? Ми бачимо в історії Біблії, хоча це неприємна і болюча для нас істина, що часом Бог управляє міграціями цілих великих народів.
Але що відрізняє Божу спільноту і Божий народ? Що Божий народ, незалежно від того, куди його перемістили, люди спільноти надії, вони стають якраз джерелом богопізнання, інструментом Божої любові, благодаті, незалежно від місця, де вони опинилися. Продовжувати поширювати Царство Боже. І останнє урок від Аполоса – це зберігати фокус на Христі. Аполос доводив з Писання, що Ісус є Христос, Він є Месія, Він є Бог. Він пояснив, для чого Він прийшов. Все було навколо Христа. Я собі часто думаю і нагадую, що наше християнське життя було б набагато простіше, якби не Христос, якби не Нагорна проповідь, якби не Євангеліє. От в Старому Завіті все дуже чітко пояснено, прописано по системі I F T T, if this, then that, якщо так, то, то значить так і все. А от Новий Завіт, сам Бог, коли стає людиною, і Ісус каже, хто бачив мене, той бачив Отця, він, от він все, все ускладнює, абсолютно все в нашому житті. І разом з тим Ісус запрошує, щоб ми спілкувалися з Ним не просто як з християнськими цінностями, як з явищем, а як з особистістю. І запрошував до стосунків з Ним не просто як вірність християнським принципам чи цінностям, а як вірність особистості, самому Богу. У цьому вирі війни, серед хаосу, страждань. І от у цьому вирі війни у нас є великий виклик втратити цей фокус з Христа на страждання або просто на людину. Сама людина, вона теж не має цінності, ми її не можемо сприймати як людину в повному сенсі, якщо ми не дивимося очима Христа. Тому що Христос турбувався про глибинні потреби і про потреби вічності людини, не тільки тут і зараз. І те, що нас відрізняє просто від інших гуманітарних проєктів, це те, що ми робимо це і заради Христа, щоб ця людина теж стала на шлях Ісуса Христа. Ісус Христос – це не просто абстрактна богословська концепція, не просто атрибути з христології. Це особистість. Особистість, яка страждала і страждає, раділа і радіє, який співприсутній з нами. Ісус теж через апостола Павла говорить про те, що ми проповідуємо Христа розп'ятого і служимо Христу Воскреслому. Христос розп'ятий, Він для нас є символом примирення людини з Богом. І Бог не просто вбиває нас, людину як ворога, я зараз не проводжу паралелей з агресією Російської Федерації, але Ісус Христос іде на хрест і вбиває на хресті ворожнечу. Це те, що робить людину ворогом Бога.
І відкриває двері до примирення з Ним, щоб ми мали цей вибір, коли чуємо Євангеліє, примиритися з Ним. І з цього починається шлях Господній, з прийняття Ісуса розп'ятого. Але цей шлях закінчиться з Ісусом Воскреслим, який проходить через пекло війни з нами, через пекло наших страждань, нашої вразливості, руйнування наших поглядів, нашого життя, але Він поряд з нами. І хоча нам дуже важко вірити, Він поряд з нами для того, щоб оживити і воскресити нас, щоб ми мали блаженство прийняти участь у Воскресінні першому. З миром Божим, зараз не потрібно виходити, але з миром Божим служіння, і нехай історія Аполоса буде для вас натхненням в вашому служінні. Дякую за увагу.